Чому Марго Роббі обрали на роль Барбі? Анджеліну Джолі називають королевою Голлівуду, а Тімоті Шаламе став новою секс-іконою. Без сумніву, вони талановиті і привабливі, але чому одні люди сприймаються іншими як більш привабливі? В чому секрет? Чи існує певний код краси? Іншими словами, чи існує ідеальна форма обличчя, яка всіма людьми сприймається як красива? Поговоримо? Чи знаєте ви, хто такий Леонардо Пізанський? А якщо я скажу, що цей вчений мав прізвисько Фібоначчі? В одній зі своїх найвідоміших праць Леонардо наводить унікальну закономірність чисел, які при постановці в ряд утворюють лінію цифр, кожна з яких є сумою двох попередніх чисел. Кожне число з ряду Фібоначчі прагне до унікального показника, що становить 1,6. Таємниче число Фібоначчі цікавить вчених вже досить довгий час. Його також називають числом Бога. Не плутайте з частинкою Бога, це бозон Хіггса. Так, правило золотого перетину застосовується природою для утворення траєкторії руху вихрових потоків ураганів, при утворенні еліптичних галактик, до яких відноситься і наш чумацький шлях, при будівництві раковин равлика або вушної раковини людини. Згідно цього закону рухається косяк риб і за цією ж траєкторією руху тікає від хижака перелякана зграя оленів. Історичні постаті, такі як Піфагор, Платон, Евклід, Леонардо да Вінчі, Дюрер і навіть Моцарт, вважали, що число Фібоначчі представляє ідеальну гармонію як в природі, так і в дизайні. І, як виявилось, є докази того, що це співвідношення часто зустрічається в природі, зокрема в біології. Наприклад, співвідношення ширини носа до ширини рота на привабливому обличчі має тенденцію дорівнювати як одиниця до 1,6. А в ідеальній посмішці ширина центральних і бічних різців також відповідає цьому співвідношенню. Вітрувіанська людина Леонардо да Вінчі є ще одним відомим прикладом золотого перетину в людському тілі, де відстань від нижньої частини стопи до пупка в 1,6 разів перевищує відстань від пупка до верхівки голови. Щодо того, чи може число Фібоначчі пояснити людську красу, це доволі складна тема, хоча вислів «краса в очах того, хто дивиться» певною мірою вірний, особливо коли йдеться про особистісні уподобання. Але, здається, існує універсальне сприйняття краси обличчя, незалежно від віку, статі чи культурного походження. Певні риси обличчя по всій земній кулі вважаються привабливими. І це свідчить про те, що для цих уподобань може бути біологічна основа. Наприклад, ДНК.
ДНК як основа всього живого є складною та вражаючою молекулою, яка не лише визначає наш генетичний код, але й формує структуру нашого тіла. Цікаво, що в процесі своєї реплікації ДНК прагне збільшуватися у розмірах за певним постійним співвідношенням, що нагадує математичні концепції, такі як золотий перетин. Це співвідношення є єдиною математичною конфігурацією, здатною безперервно повторюватися без варіацій, що робить його ідеальним для опису самоподібності, характерної для ДНК. Золотий перетин, позначений літерою Фі, є основою цілої низки пропорцій, які можна виявити в природі. Виявляється, що структура ДНК, яка визначає будову нашого тіла та обличчя, геометрично слідує цим золотим пропорціям. Лікар Роберт Ленгрідж, відомий як піонер молекулярної графіки, отримав ступінь доктора філософії в області кристалографії в 1957 році дисертацією на тему «Рентгенівська кристалографія та побудова моделей структури ДНК». Протягом наступних декількох десятиліть він продовжував свою роботу, що привело його до фотографії, зробленої в 1985 році. На фотографії зображений поперечний переріз ДНК, що розкриває чітку десятисторонню геометрію, основу десятикутника або декагон, який в свою чергу базується на золотому перетині. Це свідчить про те, що елементи краси, які ми спостерігаємо в природі, можуть бути генетично закодованими. Цікаво, що концепція золотого перетину або золотої маски, яка лягла в основу маски, створеної лікарем Стівеном Марквардом, може вважатися архетипом, закодованим в нашому генетичному матеріалі. Вона передається з покоління в покоління і служить для впізнаваності нашого виду. Це означає, що певні естетичні ідеали можуть бути закріплені в нашій ДНК, підкреслюючи важливість генетичних факторів у формуванні нашого сприйняття краси. З іншого боку, розвиток науки дозволяє нам задаватись питанням, чи можемо ми впливати на ці генетичні конфігурації. Модифікація ДНК може дати можливість контролювати функції та анатомічні конфігурації, які ДНК відповідає за формування. Це відкриває нові горизонти для розуміння того, як ми можемо поліпшити зовнішність і гармонію тіла. Таким чином, зв'язок між ДНК та числом Фібоначчі не лише підкреслює роль математики в природі, але й відкриває нові можливості для дослідження краси та естетики, закладеної в основах нашого існування. В світі, де наука і мистецтво переплітаються, ми можемо спостерігати, як математичні принципи, такі як золотий перетин, знаходять своє відображення в самій суті життя. Так, а що на рахунок Тімоті Шаламе? Якщо порівняти його віддзеркалену праву та ліву сторони обличчя, то можна виявити, що воно, власне, не дуже симетричне, але при цьому маска краси відповідає йому на 100%, власне, як і Марго Роббі, Мерилін Монро, Греті Гарбо і так аж до цариці Нефертіті. Який висновок? Всі привабливі обличчя симетричні, але точно не в симетрії приховано секрет привабливості. А ви як вважаєте, краса – це математична характеристика чи філософське поняття? Приєднуйтесь до дискусії в коментарях.